Национальную полицию. Вы пока задержаны.
Я вас задерживаю по подозрению в совершении уголовного правонарушения, предусмотренного статьей сто сорок девятой Уголовного кодекса України. Ваші дії в даний момент вони кваліфіковані будуть за частиною другою даної статті, а саме дії, передбачені частиною першою, тобто торгівлю людьми або здійснення іншої незаконної угоди, об'єктом якої є людина.
那个下，我就是做这个，其他的什么都不了。
嗯，那你想帮助他们就是工作，对吗？
对对对。
嗯。Він каже про те, що він з ними, він просто приїхав сюди як відпочивати. Він в Одесі знайшов цих двох дівчат, вечором познайомився, і вони сказали про те, що в них немає роботи, вони шукають роботу. От він вирішив їм допомогти. В нього друг там в, в Китаї відкрив караоке, і він просто сказав їм, що вони там можуть працювати.
Сьогодні співробітниками управління боротьби з торгівлею людьми ГУНП в Одеській області спільно з співробітниками Департаменту боротьби з торгівлею людьми Національної поліції, а також за участю та сприянням Державної прикордонної служби України був затриманий громадянин Китайської Народної Республіки, який з січня дві тисячі сімнадцятого року підшукав на території міста Одеси та завербував двох громадянок України, які, дівчат, які, перебуваючи в уразливому стані, погодилися для виїзду на територію Китайської Народної Республіки, а саме до міста Пекін, і надавати там сексуальні послуги за грошову винагороду. Пропонуючи роботу, зазначив, що необхідно буде обслуговувати до ста клієнтів в місяць. Якщо буде така кількість клієнтів, вони зможуть безкоштовно проживати в Пекіні. Година їхніх послуг на, в переводі на гривню коштувала би тисячу дев'ятсот з лишнім гривень. Усі ці факти вербування та переміщення через державний кордон України задокументовані. Йому загрожує позбавлення волі до восьми дванадцяти років.
В ході слідства нами було встановлено, що за, за кожну особу, переправлену до іноземної держави, вказана особа повинна була отримати винагороду в розмірі близько двох тисяч доларів США. В теперішній час слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Також зараз тривають невідкладні слідчі дії, а також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу вказаній особі.